Всім доброго дня, а комусь і вечора, в залежності хто як дивиться. Хотів сьогодні підняти тему Опель Віваро. Досить популярна тема. От, зразу скептикам, які будуть писати негатив, а кому помогло, а то не є проблема, а то, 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 а то, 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 то. Негатив теж добре, на покращення відео. Скажу, що є люди, яким помогло, реальні люди. Знімати я тоді не міг. Я знімаю на телефон. Не дожився до камери. Отак. Знімаю на телефон, телефон в мене сів, зарядне тільки от зараз передадуть. Забув я зарядне в Тернополі. Коротше, факт того, людина підвозила мене, загорівся в нього check engine і свіча накала. І він, так як працює в Європі, там прийнято так, загорівся check engine, треба в автосервіс поїхати. Що він і зробив? Він поїхав в автосервіс, і, напевно, недобросовісний автосервіс. Йому сказали, що готуй, братуню, 1000 євро на форсунки плюс заміна. Там ще не знаємо, як воно вийде, блін, та форсунка, і так далі, і так далі, і так далі. Коротше, факт того, зараз переходжу я на приборну панель, покажу вам, покажу і розкажу. От. Так, приборна панель у нас так. Включимо тест. Так, тест. Загорається у нього от check engine. Ну, типа на автосервіс звернутися і свіча накала, і оця, по-моєму, фігня. Я вже не пам'ятаю. Скажу так. Ну, коротше, факт того. Я кажу, тобі не треба міняти форсунки. Він каже, чому? Я кажу, через то, що це в тебе не форсунки. Тому що форсунки, коли перестають робити, мотор починає детонувати, не набираються обороти. Або ще мотор глохне, блін, і завестися не може. Розхід топлива може бути капець-капець який. В нього мотор робить рівненько, просто коли він нажимає акселератора, тобто починає валити на моторі, в нього загорається це свіча накала, check engine. От. Після того він стає на обочину, виключає, чекає, щоб комп'ютер пішов у пасивний режим, тобто спящий режим, бо є активний режим, є пасивний режим блоку управління в комп'ютері. Ну, Не суть. От, і він бере, заводить, це все воно пропадає. Тільки знову він починає валити, знову воно це загорається. Я кажу: "Слухай, коли ти останній раз міняв топливний фільтр?" Він каже: "Не міняв". "А скільки замін масла ти зробив?" Зараз перейду тако на. Отако на себе. Скільки замін масла ти робив? А він каже: "Три заміни масла". Я кажу: "Запам'ятай, коли міняєш масло, завжди міняй топливний фільтр". Тим більше в Україні у нас солярка така, блін, хер знає, де заправишся і так далі, і так далі. Коротше, їдемо в автомобільний магазин, купуємо топливний фільтр, міняємо йому цей топливний фільтр, він починає валити, блін, о, щастя. Блін. Проблема пройшла. Проблема пройшла. І все завжди я на такому кажу, так, все просте, геніальне. Казалось би, ну, поміняти топливний фільтр, блін, а тут би зараз людина дійсно. От не попався би я, йому не сказав, що поміняти топливний фільтр, блін. Він би пішов, відвалив би, скажімо так, 1500 євро він би відвалив. Я думаю, 100% би з нього здерли. І тим більше він сказав, що він в Європі працює. Ну, хто в Європі працює, той ж гроші має, він не живе за 2000 гривень в місяць. Ну. От. От. І виходить, що? Що поміняли ми топливний фільтр. І щастя, щастя, він довольний, він каже: Я влітав, блін, там 1500 євро. Страх жах, що робить? Довольний був, ну капець. Людина, блін, така довольна була, що я вам просто передати не можу. От. Що ще вам сказати? От попадаються такі недобросовісні автосервіси, які от людей просто тупо розводять, а хочуть заробити гроші. Я знімаю відео для того, щоб пожаліти нашого брата, щоб не велися от на таке. Старайтеся от такі проблеми. Зайдіть в інтернет, подивіться, може, хтось щось підкаже. Я не кажу, що всім поможе це. Я не кажу. Просто я розказав ситуацію, яка сталася, і людині помогло. Вона зекономила, скажімо так, вона зекономила. От. От така ерунда. Кому сподобалось, жирний, жирний такий лайк. Кому не сподобалось, можете нічого не класти, а можете і дизлайк класти, а мені все одно. Просто поділився. Поділився. От. Отаке то. Все, будьте здорові, не хворійте.